Майна після посвідчення договору купівлі-продажу зобов'язаний пройти був ще одну бюрократичну процедуру, так звану державну реєстрацію прав власності на нерухоме майно. І реєстр, до речі, теж був введений в Мін'юсті, і адміністра... держателем його був Мін'юст, адміністратором був інформаційний центр Міністерства юстиції. Забезпечив наповнення того реєстру Б Т І. Тобто треба було йти в Б Т І, вставати в чергу і пробувати реєструвати. Ви прекрасно бачили, що відбувалося знову ж переважно, переважно з загальнонаціональних телеканалів, як це відбувалося в місті Києві, величезні черги і тому подібне. У нотаріуса при посвідченні до, ну, договорів відчуження, вчинення нотаріальних посвідчених правочинів, реєстрація відбувається той же день, громадянину більш нікуди не треба ходити. Ви знаєте, не знаю, звідки береться інформація, що ринок нерухомості за січень місяць зупинився. Ну, по-перше, будемо виходити з цього, знову ж, виходячи з київського акценту. Місто Київ – це левова частка, звичайно, дуже багато договорів відчуження, переходу прав власності на нерухоме майно, укладається, велика частина житла будується, але я дуже вибачаюсь перед киянами, Київ – це ще не вся Україна. Є ще багато областей, і ми виходимо з тієї ситуації, яка є. Хочу вам заявити відповідально. Відділи реєстрації речових прав на нерухоме майно та нотаріуси працюють в штатному режимі. Ніякого, скажімо так, блокування ринку обігу нерухомого майна немає.